Огляд поступає S чотири b дев'ять дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це бампер від R S чотири на лед фарах, на спортивному диференціалі, на адаптивній підвісці магнітній, на тюнених дисках. І вона, звісно, що селвич з Копарта. Як ця машина купилася? Ну, дивилися на R S сім і S сім, а от підвернулася S чотири по прайсу, ну та й клікнулося. Машина з Бостона, не повірите, але в неї сто тридцять вісім тисяч миль пробігу, це десь двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. Автомобіль, е, виглядає чудово, все крім капота і переднього бампера в рідній фарбі. Капот і бампер малювався тут, причому малювався за три дня, не так як в Україні місяць чи там, не бі-, чи там два навіть. Помалювати бампер двісті п'ятдесят, помалювати капот з рихтовкою чотириста. Помальовано нормально, ну, тут взагалі, в принципі, всім все одно. Автомобілю за, ну, типу, в принципі, все окей. Він зашитий на Stage один, е, фірма нуль тридцять чотири Motorsport. Хто поч-, подивиться, почитає, нашиті, е, заслонки на запу-, при запуску відкри-, відкриті. Е, потім є лаунч-контроль в динаміку, є відстріли в динаміку, там чуть-чуть оберти підняті, ну і, звісно, що потужність. Автомобіль по заводу має триста п'ятдесят чотири кінські сили, якщо я не помиляюсь. Це славнозвісний мною нелюбимий три нуль ві шість, дехто його називає два і дев'ять. Просто в нього стоїть замість компресора стоїть турбіна. Автомобіль має лед фари з дорожчих, скажімо так, має R S чотири бампер, R S чотири Style, R S чотири має інші крила, тобто виліт інший. Е, вона має, ну, чорний, грубо кажучи, антихром по кузову, ну і також бампер. Вона має мертві зони, вона не має дистроніків, зразу кажу, по заводу вона їх не має. Вона не має камер триста шістдесят, це з такого, що немає, але вона має спортивний диференціал, не розумію, на що він, ну, допустим. І вона має електромагнітну підвіску. Класна штука, але мені не зайшла. Тобто, ну, я рахую, що пневма покраще. Загалом це ж бі дев'ять кузов, алюмінієвих запчастин на ньому немає. Фари відносно стандартні, виглядає воно все прикольно, прекрасно. Зеркала з дверей класно, в них дуже добре видно. Е, вже більший люк, ніж, е, там образно в сьомої чи попереднього кур-, кузова А чотири. Ззаді місця так собі. Ну, але цей кузов набагато краще, ніж бі вісім, і там вісім з половиною. І от в мене питання одне, чи купляти таку машину, чи купляти Audi A сім. От питання, да, А сім технологічно старіша, але проблем з нею менше. От, от питання. А ця посвіжіше, прям посвіжіше, тому що цей кузов випускався до дві тисячі двадцять п'ятого року, по факту модельного. Що класного є, що забрали в нових кузовах? Ручка, дивіться, яка класна ручка. Вона мало того, що ну, нормальна традиційна, що ти робиш отак, так вона ще й вверх відкривається. Ну, це прям вершина. Прекрасно. Мертва зона в нас отут знизу в зеркалі світиться. Салон. Е, червоний, давайте промовчимо.
Вот, карбончик у нас тут, алькантара, ну, традиційна будова Audi салона. Дверна карта отака. Місця спереді прям достатньо, ну, але відчувається, що це А чотири, тобто по ширині її просто достатньо. В пол. Я рахую, що турбіна тут це погано, тому що він не їде знизу. Так як машина прошита, то турбояма мінімальна, турбіна твінскрольна, але все одно вона не їде прямо знизу. Е, тепер, з зауважень, які мені не подобаються. Передні стойки, двигун, андерстір, все окей. Можна ж було назад запхати? Ну, подумати, як то запхати. Далі, один вентилятор. Audi S чотири має один вентилятор, не два. Це друге зауваження. Капот, звичайний метал, це не алюміній. Ну хоча б на S-ку вже завезіть алюмінієвий капот. При тому, що у вас проблеми з андерстіром. Ну, в принципі, в принципі, з таких якихось жорстких зауважень це, напевно, все. Але, як на мою думку, це критично. Мотори що? М, якщо міняєте рідко масло, то привіт там. Ну, коротше, якщо рокер-арми не поміняєте, це зразу плюс розпредвали. Розпредвали чотири, воно все сконструйовано. Ну, коротше, кому цікаво, подивитися, ті мотори вже по повній програмі знімають, розбирають, ставлять, так що технічку собі подивитись. Має бути ще, звісно, що кришка якої нема. Ну і в плані, якщо Д Т П, ці роги будьте обережні, моторний комп знаходиться тут, малесенькі трубочки, в принципі, радіатор свій, інтеркулер свій, інтеркулер ще повітряний, дякую хоча б за це. Е, воно все, в принципі, коштує нормальних грошей. Ну, адекватних маю на увазі. Бампер п'ятсот п'ятдесят доларів з решітками, фари вісімсот доларів дві, але фари були в машині. За пластмаска там баксів п'ятдесят, капоти взагалі по сто п'ятдесят, по двісті доларів є навіть в колір. Ну, понятно, що пайп можете поставити, буде взагалі прекрасно. Ну і двигун, не забувайте, теплонагружений. Так що, напевно, по підкапоточці все. На рахунок підвіски. Не подобається однозначно, вона навіть в комфортному режимі досить жорстка. А, ну і є гідроопори. Ну, капот помалювали, помалювали класно, тут була вм'ятина, як бачите, все прекрасно. Саме головне, що не чекаєш місяць, як у Львові. Вот. Тобто у нас абсолютно безтолкова права частина менюшки. Це, ну, типу, зробилося просто для вигляду. Автомобіль, в принципі, по салону, ну, то повністю стандартна Audi A чотири, просто скошений руль. Хват і в звичайного керма на четвертій нормальний. Тут все ергономічно, кнопка старт-стопу стандартно, підсвітки оці от приємні. Екранчик, ну, типу, в них виявилося, він може бути вужчий, ширший. Понятно, що тут, типу, рахується топ, ну, але він не сенсорний. Тобто, <laughs> дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Шайба звичайна, кнопочки, тобто воно все адекватне, воно все от у вас під рукою. Підлокітник, який їздить вперед-назад, вверх-вниз і фіксується в тих позиціях. І от, бачите, у нас тут зараз буде Характерний звук. І крім того всього, автомобіль вивішується. Тобто, коли у вас є діагоналки, автомобіль вивішується і буває, що заднє колесо там може собі підлетіти. Тобто, майте на увазі. Музика прям чудова. Її просто треба дуже добре настояти. В нас тут динамік, в нас там динаміки, звісно, що в дверях динаміки. Тобто вона грає прекрасно, в автомобіля є ю ес бі-шок багато, тобто флешки, Bluetooth, все працює. Єдине, що CarPlay дротовий, ну але це вже <laughs> навчилися, в принципі, обходити. Е, в плані якогось там, не знаю, динаміки, чогось такого, ну, звісно, що це в, в космос від гольфів всяких, від ес три, ну, це по факту не Audi. Да, але, ну, не знаю, мені ес шість була більше по кайфу. Плюс, ну, знову ж таки, я за ві вісім. Тобто, я однозначно рахую, що краще взяти там тринадцятого-чотирнадцятого року ес шість, ес сім, но взяти з ві вісім, який на трушному торсені, на пневмі, це буде набагато цікавіше. Єдине, що весок буде ді ес джі, тобто семиступенева. Вот. Не знаю, ну, ідеальний, якби, ідеальний тандем — це зет еф вісьмірка, якась там типу Уруса, да? чотири літра, бітурбо на зет еф вісьмірці, на торсені, це саме краще, що наразі Audi придумало. Ну, маємо то, що маємо, тобто автомобіль, в принципі, керований, він повертає без проблем, гальмує, звісно, що добре, тормозів хватає, по вазі він не відчувається якимось супер важким. Огляд в нього, як я вже і казав, нормальний, там датчики доща, світла, музика, шумка, все нормально. Єдиний нюанс цього авто було, треба було чомусь закрити, відкрити люк, щоб він перестав свистіти. Не знаю чому, ну якось так от було. В принципі, якогось дискомфорту на різних швидкостях від нього нема. Вихлоп чується, тому от вески іменно вихлоп чується і прям нормально. Спина не болить від сидінь. В сидінь, до речі, є от такі от боковинки, тобто вони надуваються, різні режими їх. Ви собі можете прям дуже класно настроїти сидіння під себе. Но все одно, як я казав, мені ес вісім сидіння подобається набагато більше. Автомобіль не додає вам ніякого дискомфорту, тобто ви можете їхати розслаблено і ніяких проблем не буде. В принципі, фари теж в нього хороші. Ну, ніяких нюансів, крім кліренсу, ви за рулем не почуєте. Плюс ми їдемо ще, напевно, що в динаміку. Тобто ще його можна, в комфорт можна перевести. І, до речі, ще стандартні кнопки. Що класно, що в ес чотири позалишали стандартні кнопки, і це прям, це прям дуже-дуже-дуже добре.
Вот. І, в принципі, в принципі, напевно, що і більше нема про що розказувати. П'ять людей ви сюди не посадите, вам, напевно, і не треба. Чи машина варта цих грошей? Слухайте, ну, автомобілі ці на Копарті продаються від п'яти до десяти, там, ну, до п'ятнадцяти тисяч доларів. Звісно, що варті. Ну, це дуже класний автомобіль за свої гроші, тому, ну, однозначно варто. Друге питання, що є Audi S п'ять. Якщо вас не страшить цей двигун, я би брав S п'ять, тому що вона ліфтбек. І тому що в неї безрамочні вікна. Тобто єдине, от, що би я поміняв в цьому автомобілі, це кузов, тобто на S п'ять. Но глобально, кажу, треба брати чотири літра на бітурбо на зет еф. Вот. Ну, так то, в принципі, сучасна, прикольна машина. Кому там не супер вау розходиться в технічній частині, ви не пожалієте, купивши цей автомобіль. Він не такий дьорганий, як ем три, ем чотири і все в тому роді. Він не розсипається, як, е, якісь там мерседеси двохлітрові надуті. Тобто все буде окей. Ну, це мультимедіа, в принципі, можете поставити від ліфтової, воно вже все перекидається. В принципі, можете поміняти собі на якийсь там Android з AliExpress. Да, колхоз, згідний, ну, це ж теж, ну, воно взагалі ніяке. Хоча сама графіка на ньому, в принципі, нормальна. Ну, промальовано, все там є. Ну, тобто він вже не тупить так, як вони могли тупити там на перших, а шостих, а сьомих, да? І проблем, в принципі, з ним також немає. Ну, от десь так. Так що всім хорошого дня. Це хороший варіант автомобіля за недорого. Так, запальничка. І нагадую, що тут багаторичажна підвіска, тобто кінематика поведінки буде прям дуже-дуже правильно. І, ну, якщо хочете, то поставити собі там більші, менші колеса на більшому, меншому профілі, це також вам там зіграє. Мені, в принципі, поїздити так пару днів окей, но на кожен день мені цей автомобіль не зайшов. Просто, ну, не моє. В шість раз, а два, що от він по кліренсу, по всьому, ну, не моє, просто от не моє. І розглядалося колись А п'ять з двохлітровим двигуном Ген три. І А п'ять, чесно кажучи, ззаді також замала. А от А сім, це сьомий, це сьомий кузов, це, як на мене, саме краще, що зробили. І як виявилося, три нуль компресор — це не саме погане, що було. Тому що цей три нуль турбо в к'ю сім, допустим, він страдає тим, що там взагалі розмолує весь мотор. Тут, бачите, rocker arm страдає. Тому ві шість Audi не вміло робити, не вміє і не навчиться. От на тому і все. Так що гарного всім вечора. Ззаду ж, як бачите, місце присутнє, ну але не так то багато. Ковші на вигляд шикарні. Е, тепер самий прикол цих ковшів, що вони мають масаж сидінь. Я дуже обрадувався, але виявилося, що масаж в Audi різний. Е, тобто к'ю сім має п'ять видів масажу з різною інтенсивністю, тут же ж тільки три з інтенсивністю на три поділки, а не на п'ять.
І S вісім має ще кращий масаж. Ну, подивитися в S вісім сидіння, то будете знати. Далі, у нас тут, бачите, приборка від S чотири, посередині цей, ну, типу Porsche style, але Porsche, ви знаєте, не люблю. Звичайний ще перемикач традиційний на кнопки, лапка, не заплатив. Вот, екранчик, він не сенсорний, що дуже дивно. Ну, селектор ка пе пе, тут зносився підлокітник в цьому місці. Ну, але загалом, загалом, бачите, шкіра ще тримається, все воно ще є. На відео воно, до речі, виглядає гірше, ніж вживу, не знаю чому. Вот. Тут у нас прошито. В принципі, матеріал адекватний. Тут ще є хромчик. Ну, огляд з салону прям чудовий, все окей. Он так виглядає. Нормальне зеркало, нормальна підсвітка, люк, е, алькантари на даху нема, обшивці даху. Так що отак от. Ну і що, повний привід, е, зет еф вісім. Так що, в принципі, їде, в принципі, все нормально. Звичайний седан, тобто там багажник не якийсь супер великий. Спойлерок це вже не оригінал, це вже доставлено. Ну, антенка, звичайно. Ну, коротше, нормальна Audi. Е, є ще така сама А чотири в нас в даний момент, вона набагато вища, їздити нею по місту набагато комфортніше, вона на двохлітровому двигуні. До речі, витрата в ески по місту так літрів сімнадцять-вісімнадцять виходить, ну, але час від часу її хочеться жахнути, тому що, ну, хочеться просто. Тобто, я думаю, що в реальних таких п'ятнадцять літрів, напевно, що можна вкластися. По трасі же ж взагалі шикарно рулиться, все, все прекрасно. Ну, дифузорчик ще вон ззаді, бачите, який. Ну, то, що вихлоп на чотири труби, то, що там стоїть заслонка, прям прекрасно. Я рахую, що це А сім, А вісім має ді шість нормальний масаж з багатьма режимами і в п'ять інтенсивностей. Не то, що ті, не до ес чотири. Це Stage один з прошитим лаунч-контролем і на заслонках, тобто заслонки стокові. Ну і вихлоп загалом теж. Так, наглядна різниця, це у нас Clean Title, це у нас Salvage. Е, не було бампера, але фари її, капот її. Вона ще відправиться зараз на малярочку. І буде отакий автомобіль на огляді. Просто щоб ви бачили наглядну різницю, поки вони є разом. Кліренс автомобіля, бампер і наскільки агресивніше вигляд дає бампер від ер ес чотири. Да? Тобто отак от вони виглядають. Бачите, по висоті наскільки різниця? Оп, на розвалі блоку все воно виглядає неестетично. Звісно, що тут присутнє масло. Місця тут побільше, але в разі чого все одно зйом мотору. От ви бачите стакани.
От ви бачите двигун повністю над передньою віссю. Тобто нас ніхто нічого не вчить. Капот замість того, щоб зробити алюмінієвий, вони зробили металевий. Телевізор такий самий. Дякую, що лишили повітряне охолодження інтеркулера. Це в натурі вам дуже-дуже-дуже дякую. В ньому, звісно, присутнє трошки масла. Но один вентилятор для S чотири смішно. Звісно, що тут присутнє маслицо. Як же ж без того? Ну і ланцюг у нас знаходиться ззаді. Ну, один вентилятор — це прям позор. Коротше, в даному варіанті ми міняємо, от кондиціонер ще лишився цілий, міняємо бампер, ставимо, е, ставимо новий інтеркулер, ставимо новий радіатор. Радіатор сто двадцять, інтеркулер дев'яносто і бампер п'ятсот, плюс помалювати. Ну, там ну що, приїхала S чотири з Капарту. Pure Sale. На таких от дисочках зразу на стейджі. І дивіться, який приємний, приємний бонус привалив. Ну і зразу на заправочку. О, до речі, ціна бензину. Загалом. Кермо нормально, але могло би бути краще. Це, в принципі, оце прям дешево, і воно, як користуєшся, видає. Все решта, в принципі, ок. Замша не така хороша алькантара, точніше, як в S шість, але загалом окей. Мені треба чотири нуль бітурбо. Вот. І масаж сидіння тут не дотягує до восьми. До речі, чому оце меню не придумали, як зробити прикольно? Тобто, от, оця от шкала абсолютно без, безтолкова. Ну, можливо, можливо. Я й не знаю, як то зробити, але воно абсолютно безтолково. А так то, класна машина. Тут би, звісно, хотілося алькантару, там то, там все.
Шкала, до речі,
Ну, нормальні, мертвих зон немає на диво, при тому, що вони невеликі, але прям нормальні. Ну і то, що вони з дверки, мені, як завжди, подобається, тому що тут мертва зона набагато менша. І blind spot в них тут, от, ну, не такий, коротше, як всюди, так що теж прикольно. І ще традиційна кліма, оце, да, оце факт. Е, харить отут старт-стоп, його би як в А три тут, або як в Q сім тут би поставити. Ну, це з таких мелочних нюансів. Долю автобізнесу. Еска на продажі вже майже місяць. Це сама дешева S чотири в Каліфорнії. І ви знаєте що? В кеші її продати важко. А пишуть ідіоти: мені вісімнадцять років, в мене нема грошей, дай мені finance на цю машину. Ну ви серйозно? Декілька разів її показували. Ну, коротше, offer за неї п'ятнадцять тисяч доларів. п'ятнадцять тисяч доларів ти можеш її продати з Капарта і ні за що не відповідати, ніяких номерів давати, ніяких smoke check ів не проходити і так далі. Так що отак от воно тут працює і ніхто нічого не цінує. Ну, але це специфіка маркетплейса. Ну і, в принципі, американці ніхто ні за що платити не хоче. Ні за Д Р Ц підвіску, ні за мультимедійний щиток, ні за масаж сидінь, ні за стан, ні за що ніхто нічого не хоче платити. Так що отакий апдейт по автомобілю. Машина класна, почали на ній їздити daily, накатали вже більше двох тисяч миль. Фари good, їде класно, в комфорті має турбояму.
Stage. Ну, так собі, кривоватенько написано, приходить на ту машину, дивиться, як на машину в салоні.
Можна його.
Ще від тебе вимагає там повний бак бензину, всі сертифікати. Народ, ви які її купляєте в автосалоні, у вас два літра бензина в баку, з вас чарджать sales tax десять відсотків від вартості машини, а це зараз вісімдесят тисяч доларів нова S п'ять або S чотири коштує. На дилері такий автомобіль зараз продається з чуть-чуть меншим пробігом Clean Title за тридцять п'ять і тридцять дев'ять він виходить з finance ом і з реєстрацією. А тут за двадцять ти її не можеш продати. От тобі реалії автобізнесу в Америці. І це словом бізнес назвати дуже-дуже важко. Так що так. В Каліфорнії. І не представляєте, два прогона S чотири, тринадцять дванадцять тисяч вони пропонують. При тому, що M M R з урахуванням е, intake а, з урахуванням того, що машина salvage, писав шістнадцять п'ятсот. А саме смішне в тому всьому, що тільки перший раз вісімдесят онлайн-бідерів, а другий раз було аж сорок шість. Не дивно, що машина не продалась, ні? Ну, коротше, развод. Ну, тут дуже рідко бувають машини, на яких все по технічці нормально. Там коробки, рейки, мотори. Ну, то гарно виглядає. Що, історія з Манхеймом не вийшла. Більше пробувати не будемо, купляти машини тут теж не будемо. Так що так.